Ігорю, тому що ви розумієте, ця будівля ми далі
Громада. Ми тут вже сутками стоїмо.
Чи є вона демократія? Ні.
від Тернополя.
Ми тут стоїмо, підгонимо тих людей, наших депутатів, щоб вони повісили тут.
Обов'язково наша перемога буде спільною. Нас нема молоді, нема старшого покоління. Ми всі є українці.
До кримінальної відповідальності за порушення наших людських прав. Перемоги!
Дякую. Дякуємо пані Олі.
Ми сьогодні із 12 години до 1 години підтримуємо всеукраїнський загальний страйк. Не працюємо. Якщо власники скажуть, будемо страйкувати так цілий день. Але наші власники завжди підтримують.
Частина прийшла на цей страйк, частина сидить просто на робочих місцях. І годину часу потрібно підтримувати людей, підтримувати цей страйк, тому що інакше ми цю владу не переборемо.